Дітки, я запрошую вас на заняття з аплікації. Для роботи нам знадобиться аркуш будь-якого кольору, клей і заздалегідь вирізані деталі квітів. Дітки, давайте пригадаємо, з чого складається квітка. З квітки, стебла та листячка. Для початку ми беремо з вами стебло і змащуємо клеєм. І наклеюємо на наш кольоровий папір. І так само робимо і з другим стеблом. Тепер беремо листячко, намащуємо його клеєм і теж будемо приклеювати. Приклеїмо його до стебла і притискаємо пальчиком. Так само робимо і з другим листочком. Намащуємо і приклеюємо, притискаємо пальчиком. Зараз будемо приклеювати саму квіточку. Теж її намащуємо клеєм. І потім на стебло її притискаємо. Ось так. Те саме робимо з другою квіточкою. Тепер вклеюємо серединку. Теж намащуємо і приклеюємо. І другу серединку намащуємо і приклеюємо. Нам залишається тільки приклеїти ось таке листячко під квіточками. Теж намащуємо і приклеюємо, тому що це у нас осінь. І у нас з вами осінні квіти. Ще одне беремо, намащуємо і приклеюємо. І так далі. Діти, ось такі осінні квіти у мене вийшли. Я бажаю вам успіхів та чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!